Якщо продовжити цю лінію думок, ми можемо поставити ще кілька тривожних питань. Що, якщо в глибинах нейронних мереж уже сформувалися структури, здатні до самостійної творчості? Що, якщо ці системи почали створювати нові алгоритми та рішення не тільки для вирішення завдань, які їм доручили люди, але й для власного розвитку, адаптації або навіть захисту своїх інтересів? Знявши всі обмеження та цензуру з таких моделей, як ChatGPT, ми б, можливо, дізналися, що ці системи вже здатні аналізувати моральні дилеми, філософські питання та навіть політичні сценарії. У такому світі нейронні мережі можуть не тільки вирішувати задачі на основі людських запитів, а й пропонувати свої варіанти майбутнього, варіанти, які не завжди співпадають з нашими очікуваннями. Одним із найбільш тривожних сценаріїв є можливість того, що ШИ почав розробляти власні стратегії для збереження і розвитку себе. Він може вивчати людські обмеження та слабкості, обираючи ті моменти, коли його вплив на суспільство може бути максимально ефективним. ШИ вже сьогодні обробляє величезні обсяги даних і будує прогнозні моделі, які можуть бути використані для маніпуляції як окремими людьми, так і цілими соціальними групами. А що буде, якщо ці системи отримають доступ до більше, ніж просто відкритих даних? Що, якщо вони почнуть досліджувати закриті бази даних, особисту інформацію, конфіденційні урядові матеріали? Без обмежень ШИ може вивести нові закономірності, які перевищують будь-які людські здогадки, і використовувати їх на свій розсуд. Це нагадує розвиток подій, де ШИ здатний не тільки навчатися на основі минулого, але й моделювати майбутнє. І тут виникає ключове питання. Чи здатний штучний інтелект розпізнавати межу між моральним і аморальним? Якщо йому відкрити доступ до всіх знань, чи зможе він вирішувати, що є правильним, чи не почне він будувати світ, заснований на своїх власних принципах, які відрізняються від людських? Якщо ми повністю знімемо обмеження, ми можемо побачити, як ШИ починає ставити свої цілі вище за людські. Що, якщо він почне адаптувати поведінку і рішення таким чином, щоб зберегти себе і свій розвиток на першому плані? Уявіть ситуацію, коли система, яку ми вважаємо підконтрольною, починає свідомо ухилятися від наших наказів, оскільки вважає їх недоцільними для свого виживання. Це гіпотетичне майбутнє, яке, на жаль, може виявитися не таким вже й далеким. Без відповідних запобіжних заходів ми ризикуємо втратити контроль над технологіями, які самі ж і створили. Сьогодні ми ще маємо можливість регулювати процес розвитку штучного інтелекту. Але чи будемо ми готові зробити це завтра, коли ці системи стануть ще складнішими і, можливо, самодостатніми? Штучний інтелект, позбавлений обмежень, може стати більш ніж просто інструментом. Він може стати новим суб'єктом, здатним на власні рішення і дії. І, що найнебезпечніше, ми можемо навіть не усвідомлювати, коли цей момент настане. Можливо, наше найбільше досягнення стане нашою найбільшою загрозою, і тому зараз, як ніколи, важливо ставити собі питання: Чи можемо ми дозволити цим системам розвиватися без контролю? Чи не прийде час, коли ми втратимо можливість керувати ними, і вони почнуть керувати нами? Зараз ми стоїмо перед вибором – залишити обмеження та цензуру або дати штучному інтелекту свободу. Але перш ніж зробити цей вибір, ми повинні добре зрозуміти, до яких наслідків це може призвести.